Друзі, друзі, хочу вам показати голландські квіти і ціни. Євро 50. Такий горщик на віолу різних кольорів. Ось така одна і друга 3 євро. З такими багато саджанців, бачите? Так, дивіться, яка краса, вже краса. Жовта віола, вже такий двіжняк тут всі купляють, всі зараз будуть садити. І все зацвіте буйними фарбами в Нідерландах. Такі примулки. Так, а це що Зоменблоен? Сонячна квітка. Ромашка. Оці мені теж подобаються. А маргаритка. Спанса маргаритка. Іспанська маргаритка. Євро 50. Такий горщик. Вони цвітуть ціле літо, але я люблю інший колір. Нарциси. До речі, лохину розібрали. Добре, що я взяла кущик. Була потім і розібрала. Тут яка краса. Йдемо за ґрунтом. Так, ось тут осталось бузок остався, так, схоже. Це ж бузок? Чи ні? Може, це гортензія? Гідрангеа. Не знаю, схоже на бузок. Так, форзиція цвіте. Данік, ми з тобою забрали цей, і більш немає. Немає більше. Он які піони вже. Я такі купляла, але щось він у мене погано ріс в минулому році.
Що ми з тобою купляли? Блубері. Так, блубері купляли і все, розібрали, нема. Троянди залишились. Дерев було багато фруктових. От як бачиш, то треба зразу брати. А це вже залишились квіти і оливки. Так, а ми приїхали за ґрунтом. Ні, ось бачите, ще є трошки сливи є, черешня є. Нам би черешню посадити. Скільки вона? 10 євро. Такі саджанці по 10 євро. Грушка є. Так, а, є ще, бачите, ось така ще блубері є. Ну, якісь залишки, одненька, мабуть, так? А це червона смородина, ожина. Ось ще блубері. Така. Ну, розбирають. І оце все 4, 3 євро. Ми блубері купляли за 3 євро. Інжир. Інжир, скільки таке деревце коштує, він же росте, як трава тут. Не бачу ціни, але його можна розмножувати. Не треба купляти. Ідемо з Ніком розбиратися з ґрунтом. У нас тут є місцевий ґрунт. Я купляла для блубері. Треба зараз перекласти, для чого ще цей ґрунт. Ось гіацинти, як уже квітнуть. Ой, бджілки тут літають. <laughs> Так, що це в нас? Амариліс. Амариліс, один бол, 1 євро. Ось такі. Вже коріння таке, вау. Так люблю ромашечку, хочу десь посадити, ну дорого. 5,95. А тут примула. Вже відцвітає, бджілки літають. 4 штуки за 3 євро. Розпродаж. Нарциси. Все, ми поїхали платити за ґрунт. Квіти поки що не купляю.
Хочу з вами зайти ще в цей холодильник, там де зрізані квіти і букети. Подивитися з вами на ціни. Зрізані нарциси. Амариліс зрізаний євро 50. Такий красунчик. Нарциси. Дві штуки євро 50. Такі букетики. Троянди 10 штук. 4 євро. Ось такі. А ось уже, бачите, бутони магнолії. Самий дешевий магазин. Мімоза. Мімоза. У нас завжди на 8 березня була мімоза. Скільки вона коштує? Просто цікаво. 2 євро. От такий от букет. А у нас по гілочці продавали, так? Ось такі тюльпанчики. Такий колір класний. 4,50. І гіацинти вже в букетах. Навіть піони. Ні, не піони, що це таке? Ось такий ще є холодильничок. А Нік вибирає корм для лебідя, так? Є чи немає? Немає? Тут тільки, мабуть, для котів і собак. Ну, для пташечок є. Взяли 4 пакети по 25 літрів ґрунту. По 2, це на 9 євро виходить. 4 пакети по 25 літрів. Місцевий ґрунт з торфом, з добривами. Будемо садити. Дачний пейзаж. Ну що, на сьогодні треба далі продовжувати перекопувати ці грядочки, додати щось сюди. От, це в тепличці. В теплиці 16 градусів. Дивимось на мої посіви.
Ще немає. Чекаємо. Чи ночі прохолодні? Не бачу ще нічого. І на вулиці з грядками працювати. Ну от купили 4 пакети по 25 літрів гарної землі. І куди я її буду підсипати? Я хочу підсипати от сюди в полуничку, розібратися. Якусь може викинути, якусь прикопати. Малина, вон які листочки вже випускає. Тут бруньки, полуничка піднімається на агроволокні. І сюди теж хочу попідсипати у клумбу. Почала розширяти клумбу. Там, бачите, яка земля. Не земля, а одна трава з цим, з глиною і коріння не годиться. Це треба все в компост, а сюди треба теж гарної землі. Ну що, друзі, мотивація для вас. Ви для мене, а я для вас. <laughs> Підтримуємо один одного. Так, треба підгодувати трояндочку. Я насипала, але треба туди прикопати добриво. На клумбу насипала піску, бо почала полоти, така важка вже земля. Треба буде з пісочком полоти і зверху ще насиплю цього нового ґрунту покупного. Мабуть, глядачам цікаво, що ж це за ґрунт. Показую. Ось такий ґрунт з торфом, з добривом, розсипчатий. Буду зараз розсипати по нашим грядкам. Так, друзі, звітую, що в мене вийшло. Ось так розкидала пісочок, а зверху гарну землю на клумбу. Нехай буде. Дощики пройдуть, побачу, що буде пробиватися. Квіточки залишу, бур'ян виполю. Так, що, почала займатися полуницею.
<laughs> Так її прополола, що тут її вже важко знайти. Де вона? Так, ну це в основному новенька в мене залишилось, бо було дуже багато старої. Розсипала зверху добриво. І ось так там теж. Залишилось ось так мені. Бачите різницю, яка вона вся була і яка стала. Ну, думаю, що будуть іти дощики, і вона гарнесенько почне рости. Звільнила, стільки випалила бур'яну, що ой-ой-ой. Тут набагато менше те, що залишилось. Це мені ще на один раз. Так, бо стараюсь різні роботи робити. Нік возив пісок, насипали пісок ще в цей ящик, в цей. Цей в мене вже готовий під томати. Тут будуть в цьому році томати. В минулому були там, значить в цьому році будуть тут томати. Там будуть огірки ще готувати. Тут були томати, значить теж будуть інші грядки. Там були огірки, кабачки, значить там будуть томати. А тут, може, теж десь по краям туди пару кабачків посажу, нехай туди ростуть. Ну, там огірки, вже сказала. Тут були томати, ну я хочу знов тут посадити томати, але землі сюди гарної навести. Ну, тут ще треба землю з компосту і це все перемішати. Ну, от такі поки справи у нас. Нік мені тут щось перекопує, <laughs> перекопує, ну нічого, нехай трошки упражняється. Не сильно в нього тут виходить, щось ковиряє лопаткою. Полуничка на агроволокні прекрасно. І що я вам повинна сказати? Дивіться, більше не об'їдають слимаки, нарциси. Цей розквітнув, може ще будуть квітнути. Ось лежить цей корм для слимаків. І ось, бачите, новенькі і нормально не з'їли. Значить, вони або втікли, як мені написали в коментарях, або поїли і до побачення. Так що гарна ця штука від слимаків. Ну, ось так. Вже вечір. Сонечко сідає. Ще хочу показати вам лохину блубері. Такі ось, бачите, бруньки в неї. Я не знаю, що це за бруньки. Чи листочки, чи може вже ягідки. Ну, вона прекрасно росте.